Зробити з себе цукерку – така мрія практично кожної жінки. До своєї мети краще йти по протоптаній дорозі попередниць, які на своєму досвіді показали. Бути ідеальними не так вже й складно, так як досягти краси тіла і майже ідеальних пропорцій. А головне – найтоншої талії. За останні кілька століть стандарти краси змінювалися неодноразово у моді то пишнотілі панянки, то худі дами, однак в умах самих жінок критерії витонченості фігури залишаються незмінними. Прекрасна половина людства мріє про пропорційному тілі, в міру пишних стегнах і бюсті, і, звичайно, про тонюсенької талії. Досить багато жінок в прагненні перевершувати своїх суперниць вийшли до приголомшуючих результатів, тим самим потрапили навіть до книги рекордів Гіннеса. Так хто вони, міс найтонша талія в світі, і головне, як вони домоглися мініатюрності. Найтонша талія в світі серед жінок різних часів. Не дивно, що тонка талія серед жінок є справжнім культом. Все тому, що ця частина тіла, якщо вона мініатюрна, користується дуже великою популярністю у чоловіків. Саме за тонку талію сильні світу цього охоплюють своїх жінок. Задоволення множиться в сотні разів, якщо в їх руках найтонша талія в світі. Отже, найтонша талія в світі, яку зафіксували фахівці книги рекордів Гіннеса на початку ХХ століття, належала жительці Англії на ім'я Етель Грейнджер, і маленькі обсяги у жінки виявилися не просто так і далеко не відразу. Чоловік англійки схилявся перед такою деталлю жіночого туалету, як корсет. Етель балувала чоловіка і з задоволенням його носила, а знімала буквально тільки на ніч. Причому з кожним днем Грейнджер тягнула свою талію все сильніше і сильніше, в результаті талія поступово худла і стала дорівнювати всього 33 сантиметрам. Таку талію можна обхопити двома руками. До слова, рекорд був зафіксований в 1939 році, і з тих пір жінки з меншим об'ємом талії знайти так і не вдалося. Етель Грейнджер – володарка найвужчої талії в світі за всю історію рекорду. Втім, ще однією щасливою володаркою осикою талії з минулого є мешканка Франції на ім'я Емілі Марі Бушар. Вона була артисткою і більш відома широкій публіці під псевдонімом Полер. Її гордість – найтонша талія в світі з тими ж параметрами, що і у попередньої рекордсменки – 33 сантиметри. Результат власних корсетних зусиль допомагав жінці і на сцені, і в житті. Найтонша талія в світі в наш час серед сучасниць теж є жінки, обсяг талії у яких вражає. Отже, найтоншу талію в світі в наші дні носить американка Каті Джан. І це не молоденька дівчина.
Рекордсменці вже восьмий десяток років, і в цьому солідному віці окружність її талії становить 38 сантиметрів. До таких цифр навіть близько не може підійти переважна більшість жінок планети. До речі, таких приголомшливих результатів Каті Джанг домагалася довгих 45 років, і стимул для цього був досить примітивний. Свого часу американка подивилася фільм «Віднесені вітром» і вирішила догодити своєму чоловікові постійним носінням корсета, який робить фігуру стрункішою, а поставу бездоганною. На фото Каті Джанг, володарка найтоншої талії в світі. Варто відзначити, що найтонша талія в світі знаходиться у матері трьох дітей. Перш ніж почати шлях до чемпіонства, Каті виносила своїх малюків і пережила деформацію талії. Но корсет вперше жінка одягла у віці 20 років, і вже до 28 років обсяг талії американки склав 64 сантиметри. Після такого результату Каті стала надягати корсет кожен день. Він не тільки підкреслював осину талію жінки, але й з кожним днем робив її ще менше, обсяг її поступово став зменшуватися і прибирав сантиметр за сантиметром. Коли розмір досяг 38,1 сантиметра, рекорд був офіційно зареєстрований і записаний в книгу рекордів Гіннеса. Найтонша талія в світі, як побити рекорд. Пропорції Каті Джанг дуже незвичайні, а саме 99, 38, 99, до стандартних 90, 60, 90 їй не дістатися, та й робити цього вона не поспішає. Нинішні параметри і так приводять публіку в шалений захват. Чоловік незвичайної американки настільки перейнявся витівкою дружини, що шалено полюбив корсети. До речі, Катя не розлучається з цією деталлю гардероба протягом усього життя. І зараз, в досить похилому віці, вона знімає корсет всього лише на кілька хвилин в день. А так, практично 24 години на добу Каті Джан проводить в улюбленому одязі. Більш того, вона не тільки дніє, а й ночує в ній. На сьогоднішній день в шафі у американки зберігається приблизно 25 різних корсетів, як то кажуть, на всі випадки життя. Тонка талія і здоров'я цікаво, але здоров'я Каті Джанг від постійних стягувань корсетом ніяк не підкосилося, незважаючи на тиск, який чиниться корсетом на внутрішні органи, нічого не постраждало, принаймні, як кажуть медики. Ніяких відхилень у американки не спостерігається, однак є думка, що легкі Каті Джанг зменшилися в обсязі і трохи опустилися. Тому, впевнені лікарі, зараз жінка з найтоншою талією в світі не може дозволити собі зняти корсет, оскільки він підтримує внутрішні органи на місці. Чоловік рекордсменки і за сумісництвом ортопед рапортує, що ретельно стежить за станом здоров'я своєї коханої.
За його запевненням, Каті ніколи не лягала на стіл хірурга і не видаляла ребра, як багато хто схильний думати. Світ побачив і здивувався найтоншої талії завдяки копіткій роботі і терпінню Каті протягом десятків років. Зараз Каті активно знімається в різних ток-шоу Європи і США, її фотографії та історію життя друкують на сторінках популярних журналів. Зокрема, Джан удостоїлася публікації на сторінках авторитетного Нью-Йорк Таймса. Найтонша талія в Україні серед мешканок України теж є відзначилися. Отже, найтонша талія серед українок у дівчина на ім'я Оксана Мхітарян. Вона уродженка Краснодарського краю, і результат не такий вражаючий, як у зарубіжних рекордсменок. Оксана зменшила свою талію в окружності всього до 45 сантиметрів і домоглася мініатюрності теж завдяки корсетам. Оксана Мхітарян – українка з найтоншою талією, втім, поки результат Оксани всього лише проміжний, і цілком можливо, що з роками сантиметри будуть зникати, а місце в книзі рекордів Гіннеса наближатися.